Уявіть собі, що кожен рукопис – це портал у часі, здатний перенести нас у минулі епохи, розкриваючи секрети, приховані від людського ока протягом століть. Що коли на полицях бібліотек ховаються історії, які здатні змінити наше розуміння світу? Уявіть старовинний манускрипт, знайдений у забутому монастирі. Його сторінки, пожовклі від часу, зберігають у собі таємні знання, які можуть перевернути історію. Кожен штрих пера, кожна пляма чорнила – це свідчення життя, яке давно зникло. Вчені, зібравшись навколо, уважно вивчають кожен символ, намагаючись розгадати таємницю. Ці рукописи як загадкові пазли, що чекають на розв'язання. Деякі з них можуть розповісти про загублені цивілізації, інші – про наукові відкриття, які випередили свій час. З кожною розгаданою загадкою ми наближаємося до розуміння, як мислили наші предки, які мрії вони плекали, які страхи переслідували їх у темряві. І хоча багато таємниць ще чекають на своє відкриття, одне зрозуміло – ці манускрипти – живі свідки історії, які зберігають у собі більше, ніж ми можемо уявити. Вони – ключ до минулого, який відкриває двері у світ, що давно залишився за горизонтом.